Я всіх вітаю, з вами Марія. І сьогодні будемо роздивлятись, хто вами зацікавлений. Так, перше, що бачу, це робоча сфера, це, знаєте, це людина не дуже близька до вас, ну, в тому сенсі, що це, може, і не близька подруга, ну, так, знаєте, людина, яка дійсно зацікавлена, дійсно хоче від вас певних таких, ну, виконань, саме робочих виконань. Щось там буде вас вмовляти, щось просити, але попередження в тому, що з хитрістю. Це, знаєте, коли ну, щось таке буде, знаєте, підлещувати, але собі щось там на меті має. Тож будьте уважні до цієї людини. Я не можу сказати чоловік або жінка, бо нема тут таких, ну, таких, знаєте, певних вказівок на те. Тож у кожного з вас якась своя буде людина. Просто розумійте, що якщо, ну, найближчим часом, ну, день-два, так, буде людина до вас з якимись пропозиціями, то розумійте, що то має свій якийсь інтерес до вас. Я все ж таки хочу, нехай тут порозкриваються відображення, бо тут доволі таке ще все сире ще. Ми роздивимось філіжанку, а потім з вами повернемось до блюдечка. Тож давайте особисте життя спочатку розглянемо, а потім таки підемо, підемо там, де робота, там, де соціум. Дивіться, в особистому житті мені показана ситуація, коли зацікавленість саме вашої сім'ї, ваших родичів, коли є певні речі, які можете робити тільки ви, або робите тільки ви. Ну, тобто це ваша якась, ну, як обов'язок, але не хотілося б так казати, що обов'язок. Просто ви взяли на себе певні зобов'язання. Дивіться, є вказівка на те, що зацікавленість є від чоловіка. Він мені, знаєте, такий, як старший за вас. Чоловік, який Він якось, знаєте, от багато чого він може і сам робити, але є речі, які от, ну тут якісь такі аромати смачні пішли. От тільки ви так можете, тільки ви так вмієте готувати. Є якісь речі, які тут не для всіх буде зараз інформація, коли чоловік очікує вашого повернення. Ну, тобто для тих, хто і так живе разом, то ж розумієте, що <laughs> ну, яке тут повернення. Але тут ситуація для якогось, коли чоловік дуже очікує вашого повернення, дуже йому сумно, сумна така, сумний погляд, сумна така, знаєте, думка йде від людини. Сумує за вами, за дитиною або за дітьми. Тут одна чи дві дитини, не знаю. І так, і так я можу озвучити. Ну, тобто люди різні дивляться і різні у вас там ситуації. Він об'єднання хоче. Знов об'єднання усієї сім'ї. Він просто цього моменту дуже-дуже чекає. Тут, знаєте, от коли мрія у людини така на сьогодення, така основна мрія. Зацікавленість є, якщо у вас в родині є літня людина, як найстарша людина у вашій родині. Зацікавленість, але, знаєте, вона така, от вибачте, з претензіями. Коли, знаєте, людина розуміє, що без вас вже багато чого складно, але тут характер. Тут людина, яка, знаєте, зайвий раз от як не вміє бути вдячною. Це вже таке, знаєте, коли людина просто от швидко втомлюється, швидко, знаєте, от, як би це сказати, це вже вік. Це вже і втома, і самопочуття, все от, ну, от як вік дає, так людина і відчуває себе. Тут вказівка є така, що у людини, як би то сказати, так, знаєте, от не, не те, що там день-два, там тиждень-два, і людина вже піде з цього світу. Не так. В цієї людини ще є сили триматись, але Певним чином її вік вже добігає кінця. Вже, знаєте, от сама собі людина каже, що все, мені вже, ну, вже, вже час. Вже я розумію, що життя вже майже все скінчено. Це, знаєте, може вас цими своїми думками, от так, знаєте, як, ну так, час від часу вам проговорюєте. І ви, от ви людина, яка, ну, от совісна людина. Це, знаєте, от, якщо пообіцяли, то робите. І та людина це знає і чекає від вас. Зацікавленість є, і вона така, що ви розумієте, що треба, ви завжди розумієте, ну, що треба зробити, і як, і коли, і яким чином. Далі, тут ще є е, в сім'ї, ну, розумієте собі, що люди ж різні дивляться. Не обов'язково, що це одна велика родина. Це для різних людей різна інформація йде. Мені показаний молодий чоловік, літера Н, Е поряд є, літера Є і літера Л, здається, так. Літера В і Б ще є поряд. Тут зацікавленість є саме в спілкуванні. От, знаєте, щоб була можливість у будь-який час, у будь-який день з'явитись поряд і знати, що, ну, очі, він, ну, мені здається, що це він все ж таки, що він очікуваний, що його бажають бачити, що не проженуть і що, наприклад, там, як зателефонує, то слухавку візьмете, якщо напише, то ви відповісте. Ну, тут просто бажання спілкування. Просто бути поряд, бути людиною, в якій теж зацікавлені. Тут, ну, щось взаємне чекається. Подружки прийшли, теж є зацікавленість, але тут таке, знаєте, побачитись, поспілкуватись, попліткувати. Ну, тут, що мені подобається, тут без хитрощів. Тут просто зацікавленість така, як вона є.
А, так, далі. Десь побачила, зараз загубила трошки. Ага, от. Жінка, кудряве таке волосся, коротке. Тут фінансова зацікавленість вас, зацікавленість якого чину? Тут дуже хоче, щоб показаний мені чоловік, і показана ситуація, коли е, треба, щоб він працював, треба його, як, знаєте, влаштувати кудись, е, щоб він приносив додому гроші. Але щось він мені не дуже здоровий показаний. Якось у нього зараз такий період, коли людина не здужує, і треба спочатку його на ноги поставити, а потім вже на роботу відправляти, бо щось, щось таке, знаєте, він хоче працювати, він і сам дуже-дуже хоче працювати, це мрія, але мені не подобається, що треба йому підлікуватись. Я не можу сказати, мені не показано саме в чому він не здужує, але зараз ось такий період в нього. Далі дивлюсь. Далі, далі. Показана собачка. Для когось це ваш улюбленець, а для когось це справжній друг. Тут якась така ситуація, коли це як крісло якесь. Знаєте, коли не вистачає вас саме на цьому місці. Це або крісло, або стілець якийсь. Я не можу точніше сказати. Тут, знаєте, більш схоже, нібито саме на цьому місці полюбляє сидіти чоловік. Як, знаєте, як пустує зараз це місце. І тут така зацікавленість, як, знаєте, людина чекає, що воно буде зайняте, але тут мені автівка показана, коли людина десь далеко, десь, ну, що треба їхати, не пішки прийти, а сісти і їхати.
Зацікавленість саме в пересуванні якомусь. Далі, ось тут чоловік показаний, який ходить, літера С поряд є, літера П, ходить, щось обмірковує. Якесь, знаєте, як, як засідання якесь. Ось коли е, за от стіл, так, і три людини сидять, спілкуються. І щось там вирішують, щось там, ну, їм цікаве. Літера Е ще поряд є. Фінансова якась ситуація. Так, далі. Жінка показана. Заморозилась якась справа в цієї жінки. Тут нібито з кимсь треба її звести. Чи вона повинна з кимсь звести. Знаєте, тут якась вдача, от розрахунок на якусь вдачу, коли як знайомство якесь повинно відбутись. І літери С, У поряд є, і літера О поряд є. Така якась історія показана. Дивіться, я розкажу, а там хтось, може, впізнає саме свою історію. Мені показана ситуація, коли ця, здається, що все ж таки це жінка, як очікує на, вибачте, що таке кажу, але так воно намальовано мені. Очікує на смерть якоїсь вже літньої людини. Після цього вона повинна як... Я от, от тут я не зовсім розумію, чи вона вже знайома з цим чоловіком, чи вона повинна роззнайомитись з цим чоловіком. Ну це просто, знаєте, коли, коли з уходом однієї людини відчиняється шлях до іншої людини, якось так воно намальовано. При цьому, при всьому, на цю ситуацію роздивляється жінка, яка ну, от як новину принесе.
Тут якась така ситуація, коли, знаєте, у кожної людини свої думки, свої ходи. Вони просчитуються, вони такі, знаєте, прораховуються, продумуються. Ем, знаєте, коли якийсь шлях, він в голові винашується, винашується, і потім людина вже буде робити. Ладно. Далі дивлюсь. Давайте, що тут на роботі? Хто в вас зацікавлений? Ну, тут людина, ну, але вона мені якась така темна людина. Мені не дуже подобається, яка енергетика йде від цієї людини. Знаєте, нібито руки розставила і е, намагається вас не пропустити, а навпаки, так, знаєте, зловити вас. Своє якесь там виконання через, ну, спочатку як новину вам розкаже, а потім це треба щось буде зробити. Що от знаєш як? Я тобі зараз розкажу і ти зробиш. То чого самі не зробити? А ви як ви знаєте цю людину, і ви знаєте хитрощі цієї людини. І ви намагаєтесь як обходити цю людину. І вважаєте за, ну, такі, знаєте, за вдачу, коли вдається обійтись без спілкування з цією людиною. Знаєте зацікавленість в вас і знаєте, що це таке все собі на користь. Далі, тут чоловік показаний, який дуже зацікавлений, йому подобається жінка. Вона на нього навіть, навіть не дивиться, ну, просто нема цікавості ніякої в цьому чоловікові. Але він так, знаєте, ну, от ходить і видивляється її на роботі. Це коли працюють люди в одній будівлі, ну, в одній там компанії, в установі одній. Далі, сварлива якась жінка, зацікавленість у вас є, але, знаєте, тут обережно треба бути з людиною, бо людина на вас виплескує свої якісь негаразди, Як бруднить вас. Ну, от вона з себе скинула вам, ви набралися того негативу. Їй легше, а вам навпаки. Ви себе відчуваєте гірше після спілкування з цією людиною. Тут, знаєте, доречно казати такій людині, що так, так, стоп, твої негаразди – це тільки твої негаразди, мені вони ні до чого. Далі знов бачу чоловіка. Емоції ви, ви йому додаєте. Ну, тут знов ситуація, коли чоловік на жінку дивиться, в спину їй все дивиться, вона як тікає від нього. От щось зробила, що, що треба було, і тікає, щоб ну, якось, знаєте, не хоче в його колі бути, не хоче, щоб він наближався до неї. Він як вишукує якісь зручні моменти, щоб знов опинитись поряд. Вона його емоційно дуже наповнює, дуже. І тут, знаєте, такі думки, що от, от, от я б хотів дитину мати з такою жінкою. Це дуже не для всіх підійде. Ось саме це. Тут чоловік, який, о, якісь натяки були в цьому напрямку. Він як старший за жінку, але якась така, тут, знаєте, така ситуація, коли чи хотів би, чи він, ви знаєте, до нього то підійде, то відійде жінка. І, і дитина теж як підходить і відходить. Чи він е, мав надію, що він, ну, там, з кимсь з вас, да, е, народить дитину, чи в нього є жінка з дитиною, але вони якось так то близько, то далеко. До кінця тут не розібрати, якщо чесно, воно таке, як у тумані. Якось так він не зовсім носить те в голові. Далі дивлюсь. Так, і що це? Тут дуже-дуже усміхнений чоловік, дуже, знаєте, посмішка від вуха до вуха.
Тут такий він наріза круги коло жінки. І зацікавлений він, ну, тут обхажує жінку, щоб... Ну, тут певна зацікавленість така, знаєте, легка, без обов'язків, так, щоб, знаєте, щось там собі отримати і далі піти. З хитрощами. Не дуже треба зволікати на цю людину, бо такий, знаєте, потім у жінки буде боліти голова. Ну, якось, знаєте, від його хитрощів потім буде боліти голова, отак сказано. Тож не дуже. Ну, це, знаєте, знайомство, яке дуже-дуже швидко закінчиться. Бачу тут літери О, В, І, С, С, Д і все. Так, ну і це я сказала. Ну і давайте я тут ще гляну. Так, ну тут зацікавленість все ж таки е, у господарстві. Е, так, і саме в тому, що ви дуже вправна жінка. У вас в руках все горить. Ви швидко вмієте до ладу все навести. І ось саме до цього зацікавленість, до того, як ви вмієте робити. Далі дивлюсь, хто ще в вас зацікавлений. Згорблений чоловік щось повчати хоче, щось він таке собі надумав, і щось, це не тільки вас, це жінку, чоловіка він повчає. Фінансові якісь навички буде розказувати чоловікові, а жінку взагалі повчає, бо все щось вона не те, не так робить. І дитину не так виховує, і сама щось не так робить. Взагалі тут багато яких чіплянь до жінки. Так, далі.
Ось тут ситуація, коли зацікавлений чоловік, але дивіться як, зацікавлений захищати вас. Саме така зацікавленість. Йому дуже-дуже хочеться, щоб ви мали захист, щоб ви були людиною, яка спокійно живе своє життя. Ой. Ви знаєте, тут, тут людина у формі. Дуже сильна, дуже вольова людина, в якої душа болить через те, що зараз коїться. І яка дуже-дуже зацікавлена в тому, щоб якнайшвидше до ладу все привести. Так, і тут для когось якась така ситуація, коли м, здивовані будете тим, що людина повернеться. Я не можу роздивитись, хто це, чоловік або жінка, але повернеться і так і буде казати вам. І це вже якось так, як друге повернення людини до вас. Коли так і буде казати, що от не можу, от без тебе я просто не можу. От ти мені потрібна або потрібен. Я не знаю, для кого зараз іде інформація і про кого я вам розказую, бо навіть нема жодної літери, щоб вам підказку дати. Але показано, що це буде друге повернення. Може, це для вас буде зрозуміло. Ну, ось така філіжаночка вийшла. Дякую всім, хто подивився. На цьому я закінчую і маю надію, що вам сподобалось, що вам було цікаво, ви когось впізнали. І ми побачимось з вами наступного разу. Бережіть себе, любіть себе, і нехай все у вас буде гаразд і в сім'ї, і в душі, і у ваших справах. Миру та злагоди вам. Побачимось. На все добре.